Представся, будь ласка.
Мене звати Віталій Стальченко, я з міста Дніпро.
В тебе професійний рекорд два нуль один. І в тебе зараз поєдинок проти Гайдукова. Що знаєш про нього?
Знаю, що Володимир хоче мене перемогти. Він повернувся в бокс е, після великої паузи, і для нього це дуже важливо буде зі мною відбоксувати. І він дуже хоче мене перемогти, але я вважаю, у нього це не вийде. Я зроблю все, щоб в нього не вийшло.
Я Гайдуков Володимир.
З якого ви міста?
Місто Вараш.
На професійному ринзі ви провели один бій і зараз хочете реабілітуватися.
Так, один бій. Так, звісно.
Що знаєте про Стальченка?
М, Він хороший боксер, він шестикратний чемпіон України. Ну, хочу битися з найкращими.
Заряджаєшся на нокаути?
Ні, нокаут прийде сам по собі, якщо дасть Бог.
Який у вас геймплан на бій?
М, хм. Ну,
Ми всі карти не, не відкриваємо.
я так скажу, вийти і показати, хто чого вартий.
Пані та панове, вітаю вас на ютуб-каналі Top Boxing Generation. Мене звати Олександр Пасічник, це мій колега Сергій Лук'яненко і вечір боксу T B G Intro один. Сергію, що нас чекає далі? Розповідай.
Нас чекає цікаве протистояння. Та загалом нас насправді інших сьогодні немає. Протистояння одного хлопця, який дебютував відносно нещодавно і вже встиг набути собі рейд, рекорд із двох перемог в двох поєдинках, а інший його супротивник в січні місяці зазнав болючої поразки. І що найцікавіше, останні свої бої вони проводили проти одного й того ж самого суперника. Але якщо один його переміг, ледь не нокаутувавши в самому кінці, то інший поступився практично без шансів. Тож це протистояння у крузервейті між Віталієм Стальченком, два нуль його рекорд, одна перемога нокаутом, друга перемога над Охреєм рішенням більшості суддів, і Володимир Гайдуков, який з цим самим Охреєм сходився у січні місяці, але поступився взагалі без шансів. Цікаво, чи вдасться йому ту поразку закрити сьогодні.
Поїхали, друзі! Прямо зараз на ютуб-каналі Top Boxing Generation і передаємо слово нашій чарівній Кароліні Ашіон.
Наше шоу T B G Intro один продовжується, і на черзі п'ятий поєдинок карду. Протистояння у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів семисот грамів. У синій кут запрошується боксер із міста Бардаш. Зустрічайте, Володимир Гайдуков!
У червоний кут запрошується його суперник, який представляє місто Дніпро. Пані та панове, зустрічайте Віталій Стальченко! Цей поєдинок представлено промоутерською компанією T B G. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Рахім Мінгалєєв, Ілля Зав'ялов, Вадим Лавринець, рефері у ринзі Руслан Мишко. Формула бою – чотири раунди по три хвилини. І першим я представляю боксера із синього кута. На професійному ринзі він провів один поєдинок, в якому зазнав поразки. Його вага дев'яносто один кілограм. Представляє місто Кривий Ріг. Будь ласка, вітайте Володимир Гайдуков!
У червоному куті його суперник, він шестиразовий чемпіон України серед любителів. На професійному ринзі має ідеальний рекорд. Провів два поєдинки, здобув дві перемоги, одну з яких нокаутом. Його вага дев'яносто два кілограми сімсот грамів. Він представляє місто Дніпро, Україна. Прошу вітати Віталій Стальченко!
Що ж, друзі, черговий поєдинок, і це поєдинок, який особисто я дуже очікував, тому що тут одна інтрига для мене. Чи нокаутує Стальченко Гайдукова?
Жодних шансів ти Гайдукову не залишаєш, так?
Взагалі, взагалі. Ось.
Ну, насправді він дуже погано дебютував. І, якщо чесно, ну, шкода було дивитися його поєдинок із Охреєм. Охрей, не сказати, щоб це супервисококласний боксер, і він Гайдукова просто знищив. І треба за ту поразку реабілітовуватися.
Так, так.
Проти Стальченка це буде зробити мега складно. Це правда.
Стальченко, він ось так, він заряджається на удар, але він розумний боксер. У нього великий, дуже великий любительський бекграунд, як сказала наша чарівна дівчина ринг-анонсер, що шестиразовий чемпіон України серед аматорів. Шість разів він перемагав.
А Кароліна обманювати нас не буде.
Так, сто відсотків Кароліна. Вона з нами буде максимально чесною, тому подивимось. Я ще е, бачив е, дебютний поєдинок Стальченка, і він там, коли нокаутовував свого суперника, він досить яскраво себе поводив. Тому якщо сьогодні щось таке буде, то я сподіваюся, що він подарує нам шоу, тому що для TBG Intro це саме ось той персонаж, який потрібен.
Угу. Ви подивіться, як він рухається.
Так, так.
Гайдуков кинувся на нього, спокійно відходив назад, дотримувався тієї ж самої дистанції, після цього відійшов в бік. Зараз Гайдуков на нього кидається, уже навпаки, відходить і відразу ж в бік. Ну, класно, перетанцьовує він наразі Гайдукова. І Гайдукову вже носа розбив Стальченко. Бій тільки розпочався, і ще, мені здається, Стальченко всього, що вміє, не продемонстрував, а суперник сили його ударів встигнув відчути.
У. Стальченко, як ото говорять, малює в ринзі, ось він зараз як той...
Циркуль?
Так, як циркуль. Він математику любив в школі, впевнений.
Гайдуков вже починає голову закривати, а Стальченко пробиває йому по животу за це.
О, по корпусу, так.
Вже все, вже Гайдуков зрозумів, проти цього хлопця дуже важко буде.
Так, так, так.
І якщо спочатку намагався Гайдуков іти, там, несподівано атакувати, напевно, несподівано, хотів підловити Стальченка, то зараз намагається просто закривати голову, а що з животом?
У.
А по животу боляче прилітає.
Мама мія, що це за удар був просто? Я ось говорю мама мія кожного разу, тому що кожного разу це удари в корпус. І це кожного разу так боляче виглядає, коли ти сидиш ось прямо біля канатів, формально кажучи, але продовжує поєдинок Гайдуков.
Звісно, треба проявляти характер. Перший раунд, тільки перший поєдинок був програний, зараз другий бій професіонал, який не можна отак відразу ж поступатися. Треба підводитися, треба продовжувати, треба демонструвати характер і бажано демонструвати також трохи бокс.
Бум! Просить кут Гайдукова самого працювати, але ж подивіться, що робить Стальченко.
Тримає.
Він його просто розносить зараз. По етажам і так далі.
Оце би ти хотів побачити від Стальченка, так?
Так, так, так. От саме цього, так, опущені ручки, він танцює собі. Аби не загрався, але ні, цей хлопець не заграється, він просто бомбардирує корпус суперника, але Гайдуков відбився.
Як же болить живіт уже у Гайдукова, як душа у нього боксерська болить від того, що закривавлене обличчя, його просто знищують в ринзі, але він намагається триматися і зрештою рефері
Все, все, зупиняє рефері поєдинок. Так, вирішив не знущатися з Гайдукова, друзі. Що ж, Т К О, перший раунд і розбите обличчя. Мама мія.
гуманний рефері приймає рішення, що досить із Володимира Гайдукова. Він поступився, він поступився в першому поєдинку Охрею, поступився без шансів. Тут іще більш переконлива перемога над ним Віталій Стальченко, надзвичайно досвідчений в любителях. Дві перемоги у нього в професіоналах у вересні місяці в першому раунді він свого суперника серійно нокаутував. Після цього в листопаді місяці із Охреєм зустрічався, і там було вже більш конкурентне протистояння. Та в кінці самому Стальченко ледь Охрея не нокаутував також. Тут одного раунду, навіть неповного йому вистачило для того, щоб дати рефері зрозуміти, потрібно Гайдукова рятувати, потрібно його виручати, потрібно закінчувати цей бій, оскільки ну, це просто знущання над Гайдуковим, абсолютно негуманно спостерігати за тим, як Стальченко свого суперника знищує, суперника, котрому серйозно так розбив носа, пустив кров і змусив схопитися за живота. Вицілював ці удари по корпусу. Стальченко працював по голові, але цю голову Гайдуков здатний був закрити. А ось тоді, коли він закривав голову, то перший поверх був повністю відкритий і відразу ж вривається через парадні двері в цей перший поверх Стальченко свого суперника, змусивши взяти коліно, а потім змусивши рефері цей бій зупинити. Перемога технічним нокаутом в першому раунді. три нуль, його рекорд професіонала.
У цьому двобої у першому раунді технічним нокаутом свою третю перемогу здобуває Віталій Стальченко, місто Дніпро.
Віталій, вітаю тебе з дебютною перемогою. Це було швидко. Це було дуже, дуже, дуже швидко. Чи був такий геймплан на бій? Я в тебе питав перед поєдинком, ти мені не сказав.
Ну, по-перше, не з дебютної перемоги, а з третьою.
О, sorry.
Е, План набув, е, план на бій був таким, щоб е, п- пробоксувати рівно стільки раундів, стільки для цього треба буде, для, для перемоги.
Що скажеш про свого суперника?
Е, Хлопець доволі міцний, дорослий, але, чесно сказати, е, думав, буде сильніша опозиція.
Пані та панове, я зараз не перепутаю. три нуль. Віталій Стальченко. Вітаємо його!